Спостереження по річці Уж ведуться такі стабільні з 1956 року. Якщо говорити у такому багатолітньому розрізі, то слід розглядати не тільки мінімальні рівні, а й максимальні теж. І ми бачили, що були паводки історичні, останній історичний паводок 1992 року. А ось про що ви говорите, мінімальні рівні, вони з кожним роком сантиметр два все нижче і нижче опускаються. Якщо говорити з 56-го року, то десь пару десятків сантиметрів мінімальні рівні стали менші. Тому слід ще одне зауваження зробити в тому плані, що ріка живе своїм життям, і ми бачимо, що весною вона повноводна. Як правило, кожна річка, незалежно навіть такі великі, як Дніпро, Дунай, вони теж мають і межений період, тобто тоді, коли дуже мало води. Оце якраз ми спостерігаємо і на річці Уж, який відсутність тривалий час опадів приводить до того, що мінімальний рівень води спостерігається в річці. Ну, на мінімальні рівні впливає дуже багато факторів. Ну, одне це, звичайно, таке, як зміна клімата. Хочемо ми не хочемо, але воно є. Якраз зміна клімата, він характеризується і наявністю паводкових ситуацій, тобто паводки частіші, і по амплітуді підйому вище, ну і спостерігається такими засушливими періодами. Тобто тоді, коли, звичайно, річка менше. Живлення річки здійснюється із басейну. От басейн річки Уж, він простягається аж до Великоберезнянського, Перечинський район, Ужгородський район, частина навіть Словаччини, і <clears throat> його площа 1970 кілометрів. І, звичайно, кількість води отут в Ужгороді, будемо рахувати, сама нижня точка на території України в області, от, визначається кількістю води, яка збирається з цього водозбору. І, звичайно, все залежить, особливо це мінімальні витрати, вони залежать від стану водозбору. А він, на жаль, у нас не дуже гарний по відношенню до, як говорити, з точки зору екології. Всі роки Що ми бачили, здійснюється вирубка лісів. Але це нормальне явище, на то і ліс росте, щоб його вирубати. Питання технології. І от саме головне, що ці всі роки, це десятки років, ну, на мою думку, це використовувались технології, які не сприяли тому, щоб мінімальні рівні води були більшими в річці. А чому? Ну, перше, я хотів би сказати, це, ви бачите, лісовозні дороги. От, як правило, трильовка ліса йде по потічкам, по гірським потічкам. Облаштування лісовозних доріг тільки в останній час почали робити. Був період, коли зовсім на це не звертали увагу, практично ліс рубали поблизості, прибережних смугах, на склонах безпосередньо, які прилягають до ріки. Що цим робили? Перше, ерозію. І вода, дощ, який попадав, якщо він попадав під підстилаючу поверхню, яка покрита листям, цим всім, вода затримувалася. І якраз для річки у обмежений такий період, засушливий період, якраз йде живлення із цих слоїв, йде живлення річки. Ущілення ґрунту. Ведь ґрунт у нас теж є пори, так само, як в будь-якому таким губка, ви бачите, пори є. І через ці віддається вода, через ці пори поступає вода у потічки і в кінці кінців у річку Ож. Якщо їх ущільнити, тоді вода не проникає в цей слой, а йде по поверхні, і в результаті ми маємо, що паводок, вода не затримується в ґрунті, поверхневому шарі, все, а зразу стікає, і тим більше по тим лісовозним дорогам, які рік-два повозити, і потім утворюється простий звичайний потік. Як висновок, паводки будуть рости, а от оцей мінімальний період, коли річка потребує живлення з ґрунтового живлення, все, там води вже нема, тому що вона вся збігла по поверхні.